Росіяни атакували безпілотниками освітню інфраструктуру на Сумщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок ворожого удару пошкоджено навчальний заклад та транспорт установи. Ігор Сухий, командир інженерно-саперної роти 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ, гість нашої студії. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Вітаю.
Перш ніж перейти до роботи вашого підрозділу, про оперативну ситуацію на фронті, перш ніж почнемо розповідати глядачам, почнемо зі збору все-таки, тому що наразі це найважливіше. На що зараз збираєте і до якої великої справи можемо просто зараз долучитися ми разом з телеглядачами?
Ну, справа у нас одна – це звільнення наших територій від агресора. Збираємо кошти і прошу всіх приєднатися до збору коштів на наземні роботизовані комплекси для 71-ї окремої єгерської бригади. Ці засоби дозволяють виконувати завдання, а також зберігають життя людей, військовослужбовців.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, як ви у своїй роботі використовуєте ці наземні роботизовані комплекси.
Ну, це дуже великий спектр використання цих засобів. Саме в інженерному плані іми можна <clears throat> проводити і виконувати завдання з розмінування, мінування, встановлення невибухових інженерних загороджень. Це логістичне забезпечення першої лінії оборони, скажімо так, що знімає деякі ризики, багато ризиків з особового складу. Зараз війна така інша, чіткої лінії боєзіткнення, якби вона є, але вона дуже глибока. Тобто з поширенням противником використання безпілотних літальних апаратів це може бути там 10, 15, 20 кілометрів. І, скажімо, забезпечення бійців на лінії боєзіткнення також це вже окремі завдання, які пов'язані з дуже великою небезпекою. Ці дрони наземні нам дуже б допомогли в цьому. Не тільки інженерним підрозділом, а також бойовим. Це і вивоз поранених, евакуація, може бути доставка БК, медикаментів, таке інше.
Друзі, зараз ви на своїх екранах бачите такий наземний роботизований комплекс. Він якраз виконує бойове завдання. Пане Сухий, що саме зараз робить цей наземний безпілотник?
Ну, зараз ми бачимо, було встановлено невибухове загородження типу ЄГАЗа. Два ряди після падіння каба метрів 80 Було це загородження пошкоджене. Це відкрита місцевість, і вийти, скажімо, сапером і возобновити це невибухове загородження було дуже, скажімо так, складно. Там і FPV-шки літають кожну хвилину, можна сказати. І для цього ми використовуємо наземні роботизовані комплекси, які можуть як мінувати, так і встановлювати, як я вже казав, дротяні загородження, ну, що ми і бачимо на цьому відео.
Мабуть, наземним роботизованим комплексом керувати складніше, ніж дроном, який літає, оскільки тут є рельєф, є територія, є перешкоди, які потрібно обійти.
Ну, в даному випадку наземний роботизований комплекс, оператор працює завжди рядом з ним оператор БПЛА. Тому що, як ми бачимо, камера на наземному роботизованому комплексі, вона знаходиться не так високо. Якщо трава там, бур'ян вище 1 метра, він майже нічого не бачить перед собою і доволі складно йому орієнтуватись на місцевості. Тому вони завжди працюють в парі, і оператор БПЛА його веде. Оператору НРК видно, куди їде, де треба встановлювати визначений рубіж мінування. І тому така проблема відсутня. По поводу складності тут, в принципі, нічого особливого такого немає. Як я вже сказав, вони в парі працюють.
Пане Ігоре, а скільки загалом коштує один такий наземний роботизований комплекс?
Не набагато.
Скільки треба вам зібрати і купити таких комплексів, замовити для того, щоб ви змогли більш ефективно виконувати свої завдання?
Ну, кошти вони різні, тому, там, допустимо, такий комплекс, він від 300 до 400 тисяч стоїть. Плюс треба на сам наземний роботизований комплекс придбати навісне озброєння. Тобто, як ми бачимо, є навісне озброєння для встановлення там невибухових загороджень, є навісне озброєння, яке встановлює міни, також розмінування, є звичайні логістичні корзини, які грузяться, є ноші для евакуації поранених. Тобто один наземний роботизований комплекс, НРК він називається, його можна використовувати на декількох напрямках, залежно від мети. Змінювати навісне озброєння і використовувати по конкретній на конкретні завдання, скажімо так.
Друзі, наш збір триває на наземні роботизовані комплекси для 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ. Ви бачите, наскільки цей дрон може полегшити роботу нашим військовим. Він може захистити життя наших військових, тому цей збір надзвичайно важливий. Звичайно, всі збори важливі, але в даному випадку давайте допоможемо 71-й окремій єгерської бригади для того, щоб максимально більше задонатити і щоб вони змогли купити собі ці засоби для того, щоб ефективно мінувати, розміновувати, евакуювати поранених. Дуже важливий комплекс, дуже потрібний нашим військовим. Тому, будь ласка, долучайтеся. 40 тисяч гривень вже є, плюс 40 тисяч до цього збору. Я думаю, що це лише початок, і ми максимально допоможемо закрити цей збір вашими донатами. Про роботу саперів розпитаю. Загалом, наскільки змінилася ця робота з початку повномасштабного вторгнення? Звісно, прийшли наземні роботизовані комплекси, але ж і ворог також змінює свої підходи, змінює тактику мінування, змінює засоби, якими він здійснює мінування. Що змінилося в вашій роботі?
Багато чого змінилося. <clears throat> Якщо брати там 22-23 рік, то про НРК ми ще навіть не чули, і сапери виконували завдання між, скажімо, першою лінією противника і своєю першою лінією в сірій зоні. Це, звичайно, було дуже небезпечно, і люди, скажімо так, ризикували життям постійно. Зараз ми використовуємо як БПЛА, так і наземні роботизовані комплекси для мінування переднього краю оборони. Тобто відбувається дистанційне мінування засобами безпілотних систем, і люди вже відпрацьовують там друга лінія оборони, там вже вручну можна ставити, але теж, як я вже казав, що з використанням противником БПЛА, то глибина, скажімо так, фронту, ну, залежить від катушки, від довжини катушки на оптиковолокні БПЛА противника, скажімо так. Зараз вони вже чіпляють там 20-30 кілометрів попадається, так що на цій відстані вже чекає небезпека для всіх військовослужбовців, які виконують завдання.
З використанням НРК ми не втрачаємо людей, ми можемо втратити техніку, яка, да, вартує дорого, але ми зберігаємо життя нашим військовослужбовцям.
А як мінує захоплену територію ворог? Скільки мін може закласти на один квадратний кілометр фронту? Що взагалі вас, ну, можливо, було таке, що здивувало?
Ну, здивувала кількість мін на Запорізькому напрямку під час контрнаступу. Там, ну, навіть не можна описати нормальними цифрами.
Ну, давайте спробуємо.
Там була міна на міні, тобто протитанкові, протипіхотні міни-пастки, міни-ловушки, системи мін зав'язані там протипіхотні з протитанковими з використанням СВП, фугасів. Тобто там противник дуже-дуже добре підготовився. Але на декількох напрямках, як ви знаєте, ми прорвали це оборону. У нас були засоби від наших зарубіжних партнерів, ми використовували інженерні танкові сенти, у них були системи розмінування. І, в принципі, на тих напрямках, які визначені були, наші сили справилися і прорвали оборону. Ну, кількість мін там зашкалювала від, скажімо, любого більш-менш нормального пояснення, там просто міну на міну ставили. Було таке. Мінують противник, там декілька у нього. Естественно, засобами РСЗВ вони розкидають касетні боєприпаси, як протитанкові, проти, ну, техніки, протипіхотні. Там ШОАБи, це, як правило, не кероване дистанційне мінування. Тобто воно розраховано просто на знищення всього. І не обов'язково це будуть військові. Доволі часто вони використовують проти цивільних і закидують їх в населені пункти, там, де, в принципі, і військових буває немає. Ну, противник не робить різницю між цивільними і військовими.
Пане Ігоре, а які міни застосовує ворог? Це старі радянські міни чи росіяни виробляють міни нового зразка? Можливо, це допомога Росії з Ірану чи Північної Кореї?
Мені особисто не зустрічались міни з Ірану або Кореї. Ну, в принципі, у москалів там доволі багато їх залишилося ще з радянських часів. В основному це МОН-50, МОН-90, ОЗМки, так звані ліпістки, ПФМки, які якраз найбільшу небезпеку представляють, тому що, ну, десь, ну, скажімо, з установки там «Смерч», «Ураган», там це 50-60 кілометрів, вони можуть касетними боєприпасами засипати, ну, скажімо, 100 квадратних метрів. Що, в принципі, їх доволі важко помітити, і дуже багато там підривів може бути, якщо ці засоби будуть використані проти цивільних, скажімо так.
А скільки часу треба для того, щоб знешкодити міну? Чи різниця цей час, коли сапер знешкоджує засіб ураження, що заклав противник, дистанційно чи особисто своїми руками?
Ну, скажімо так, протипіхотні міни заборонено взагалі розміновувати в ЗСУ. Вони знищуються, знищення може відбуватись там. Сапер може підірвати її накладним зарядом, може розстріляти зі стрілецької зброї. <clears throat> Якщо ми кажемо там за ці ПФМ-ки, ліпістки, то, в принципі, простіше всього там гусеничну техніку загнати на цю ділянку, і вона там поїздить, вони з гусеницями нічого не зроблять. Розмінування, ну, звичайно, якщо є час, використовують просто, щоб забезпечити повну безпеку, то, допустим, протитанкову міну зняти, під якою може знаходитись там міна-ловушка чи міна-сюрприз, яка працює на розвантаження, тобто як ви тільки міну цю піднімете, вона вибухне. Ну і, звичайно, здетонує перша міна. Тому їх здергують там, на все це використовується час. Тому сказати там, якщо просто звичайна міна, підійшов, сняв її і все. Ну, прошу не саперів цим не займатися, тому що ніхто не знає, що під цією міною може бути. І доволі багато випадків, коли люди, особливо цивільні, починали там щось збирати, носити, і не треба цього робити. Є фахівці, є військові сапери, сапери ДСНС, які приїдуть, все зроблять. Тобто, якщо буде міна обнаружена, скажімо, і тоді краще визивати фахівців.
Часу на повне розмінування якісне. Це дуже, дуже довго буде, щоб сказати, що там на ділянці там 10 на 10 квадратних метрів немає повністю мін. Це треба, скажімо, щупом або засобами механічними перевірити кожен 1,5 5 сантиметрів ділянки. Тобто самі можете уявити, скільки це треба часу на перевірку.
Робота важка, небезпечна і, друзі, вкотре нагадую, що допомагають саперам у розмінуванні саме наземні роботизовані комплекси. Вони бережуть життя наших воїнів, полегшують роботу. І саме на ці наземні платформи триває збір. QR-код ви бачите на екранах, номер карти. Кому що зручніше, будь ласка, долучайтеся, плюс 100 тисяч гривень. Ми з вами разом назбирали за час нашого спілкування.